Озброївшись фарбою, щітками та гарним настроєм, педагоги Шосткинської гімназії по закінченню уроків стали до роботи. Вони продовжують уже багаторічну патріотичну традицію, фарбують у колір українського прапора дерева на території і поблизу навчального закладу. Цей рік не став виключенням.
Вже четвертий, мабуть, рік. Така ідея і спочатку і до повномасштабного вторгнення у нас фарбувалося у підтримку воїнів, які боронять нашу землю. Так, що це вже кожного року проводиться ця толока.
Гарна справа об'єднала всіх без виключення. Тут і вчителі математики, і української мови, і навіть фізкультури. Дружня команда педагогів, не марнуючи часу, переходить від дерева до дерева, стовбури яких набувають кольорів переможного українського синьо-жовтого.
Щороку педагогічним колективом ми вдягаємо свого роду вишиваночки, так, прапори на наші дерева. Це важливо, бо навіть в дрібницях починається, з дрібниць починається виховання патріотичне нашої молоді. Своїм власним прикладом вчителі показують любов до батьківщини.
Зараз така напружена ситуація в нашій країні, ось, і ми повинні виховувати патріотів нашої країни, ось, захисників справжніх, і воно якби наближає нас до перемоги.
По-перше, це піднімає патріотичний дух, а по-друге, це і показує, що краса навколо. І я думаю, що це підніме все-таки і настрій нашим шосткинцям.
Окрім того, вже все місто звикло до того, що щороку на подвір'ї Шосткинської гімназії розквітає краса. Аби покращити настрій і учням, і всім перехожим, хто проходить повз навчальний заклад, тут створили великодні інсталяції. Як розповідає Галина Шило, педагог-організатор гімназії, такі ініціативи в закладі завжди проходять на ура. На виготовлення елементів пішло близько 2 тижнів. На вікнах тематичні витинанки, на подвір'ї традиційні писанки і навіть великодній кролик визирає на перехожих із поміж тюльпанів.
У нас просто був вже матеріал, такий міцний пінопласт, і одразу виникла ідея, що давайте, може, до Великодня зробимо якісь, або це будуть кролик, той, який традиційно у Німеччині зображений, а так як у нас і німецька, і англійська мова, тому кролик це для нас дуже актуальний. Тому ми вирішили зробити кроликів з яйцями і безпосередньо саме яйце витинанку. Акриловими фарбами розфарбували все. Часом в укритті сидиш, малюєш. Діти приходять, допомагають. Теж вони приходять, кажуть, а можна і ми щось помалюємо. Витинанки допомагала мама робити учня нашого п'ятого класу Оксана. Вона завжди, вони новорічні дуже красиві робили. Я просто побачила, що Оксана це все дуже красиво робить. Мені Ну, в поєднанні це робити і витинанки, тому частину зробила я, десь половину, половину Оксана принесла, Льова приніс вже в понеділок, тільки попросили, вони одразу все зробили і принесли.
Все це в закладі роблять заради однієї мети – наблизити перемогу і підтримати морально тих, хто там, на передовій, виборює свободу України.
Я би хотіла сьогодні побажати в переддень такого свята, світлого, доброго, щоб укріпла наша віра в те, що добро на землі повинно завжди-завжди перемагати. І щоб кожен, хто бере участь у боротьбі з ворогом, мав міцне здоров'я, родинний затишок, здійснення мрій, віру, надію, любов у серці.